Hello, gamers! В сьогоднішньому відео я покажу, як працює з двома модами Stalker 2 на Steam Deck, які мені вдалося за 2 дня знайти. Перебрав я дуже багато всяких модів, всяких іні файлів, що працювало на Steam Deck стабільно, і, здається, я знайшов, які дають стабільність, яке виглядає гра нормально. Чудово, звісно, це на мінімальних настройках, але давайте все-таки розуміти, що Steam Deck вже 3 роки, а желізові, мабуть, вже навіть 5 років. І Stalker 2 пограти, так що давайте не розраховувати там на овер великий FPS, бо на Nintendo Switch воно грають в Cyberpunk в 35-27 FPS просадками і радуються, і кажуть, що він краще за Xbox Series S. Так що давайте перейдемо. Перше я покажу, як працює гра, які настройки, потім перейду і покажу, як поставити ці два моди. Саме цікаво, що вони набагато краще так само працює, як і з модом Eclipse, тільки в нас є перевага, то що може оновлюватися гра, і ми не переживаємо, бо ці моди будуть працювати. Звісно, якщо розробник не внедрить в гру якусь нову технологію, яка буде ще більше навантажувати систему, то може, звісно, звісно, не буде працювати як раніше. Ну, зараз я як консольщик можна грати в стабільні 30 FPS. Поки я протестував на трьох локаціях, далі я, звісно, граю. І саме головне для мене було, щоб тримало 30 стабільних FPS в хабах, там, де багато NPC і решта. І давайте в властивостях. Звісно, я покажу, як працює з лоскелінгом. Лоскелінгом. Ось у мене зараз вимкнуться. Зараз покажу, які є без нього FPS. Налаштування лоскелінг, кому цікаво, у мене стандартні. Ну, як стандартні, я завжди вмикаю Performance Mode. Так, сумісність у мене G Proton 1027 стоїть. <clears throat> Добре, запускаємо. Єдиний мінус з цим з одним модом: у нас пропадає можливість отримувати ачівки в грі. Ну, це, я думаю, це не критично. Так. <clears throat> Зараз пройде компіляція.
Ці два мода, точніше один мод і файл важить там 8 КБ, які можна буде скачати в мене в моєму телеграм-каналі. Я приготував, зібрав все це в одному архіві для зручності, щоб ви змогли швидко знайти все і поставити собі. І також це підійде для любого комп'ютера, у кого погано працює. Так що теж можете користуватися спокійно і на Windows консолях теж підійде. На це. І ще відмінності від Eclipse мода. Eclipse мод дуже ріже графіку і виглядає. Тут графіку нічого не ріже, дуже добре виглядає. Також я як перебирав всякі іні файли, мені траплялось, де вимикалось люмен, і гра виглядала так, іначе в приміщеннях, як на відкритому сонці. То все збалансовано, все дуже поки чудово виглядає, працює. Так. Я зараз хочу завантажити, я покажу і розказати, чому все-таки краще на Steam Deck грати в 30 FPS, а не на максимальних, скільки він може видавати <clears throat> частоту. Просто поясню, покажу, чому так, чому відноситься. Так, ну це вже все-таки Stalker дуже важка гра, ну, вона нова, відкритий світ на Unreal Engine, так що давайте все-таки даватимемо Steam Deck поблажку якусь. За так, що він може, бо, до прикладу, ми не могли ще грати в Stalker буквально пару місяців тому. Звісно, хтось грав і в 25 FPS, я розумію. Ну, мені як консольщику цікаво, щоб гра була стабільно, працювала. Так, налаштування. Графіка. Таке саме, як в мене в предыдущих відео я використовую. Інтенсивність розмиття в русі 100%, різкість 10%. Тут приходиться використовувати Intel, метод масштабування інтеловський, щоб втримати в хабах 30 FPS стабільних. Як стоїть на якість у мене глобальне освітлення на високих. І остання налаштоєчка, дистанція відтворення оточення епічно. В дисплеї в мене тільки вимкнута вертикальна синхронізація, бо Steam Deck я блокую на 30 FPS і щоб не було ніяких затримок, я вимикаю. Так, добре. Продовжити.
Я також пораджу, як лоскелінгом краще грати. Покажу. І, звісно, як я граю. Так, добре. Ну, це якраз я в ніч потрапив. Ну, добре, трошки покажу, як виглядає. Ну, фонарик. Як бачите, воно не шакалить. Рослинність нормально виглядає. Зараз застрибну. Я трошки завантажу, бачите, нема ніякого мерехтіння. Рослинність доволі нормально виглядає, зображення чудове. Так, що в нас по FPS? <clears throat> Як ви бачите, в відкритих локаціях без хабів гра працює в 40-45 FPS. Що дуже класно. І все. Лоскелінг, при вимкненні лоскелінга у нас буде показувати 90-80, що дуже круто, з мінімальними артефактами. Ну, чому все-таки я раджу грати в 30 FPS? Добре, я вимкну лоскелінг. Ось на такому прикладі. Коли ти граєш 40 FPS, і гра чудово, плавно працює, ще 40 було б ідеально, якби гра тримала. Но коли ми будемо доходити, до прикладу, до хаб, де навантаження більше на системі, де менша локація оптимізована, бачите, із просадками, ви будете дуже відчувати це все. І знаєте, як граєш на 45 FPS, і тут різко 30, і дуже, знаєте, очам неприємно. Но коли ти граєш з локом на 30 FPS консольними, так кажучи, давайте поставлю, ти цього не будеш відчувати. Так, ти будеш відчувати на одну секунду буквально завантаження локації, ну, гра буде цілий час плавно працювати. І коли ти йдеш до хаба, і коли зараз в хаб зайдемо, я потім завантажу другу локацію, щоб було якось світліше. Бачите, про завантаження пройшло, ну і нормально, стабілізувалось. А от скачки від 40 до 30 FPS це буде дуже боляче для очей і якось воно буде неприємно. А так, коли ти граєш 30, дуже все чудово виглядає. Щас.
Тут у нас деякими просадками, ну, в таких хабах саме більше навантаження для Steam Deck. В других іграх, де ти будеш далі по локаціям проходити, все буде чудово. Не знаю, як на пізніх етапах, ще я не дійшов, щоб показати, як воно буде. Ну, до приклад, все зараз. Якраз ви бачите, все дуже адекватно виглядає. Гра стабільно працює. Да, з деякими зараз перезавантажиться, але все одно буде стабільно. У нас, бачите, рівно. Фреймтайм. Давайте так.
А здохнути не стрьомно? Вона тобі пару доручень дасть.
Буде так. Ну, якщо ми розблокуємо,
Шию скрутять і поминай, як звали.
у нас буде на 3 FPS більше так само. Ну, різниці не буде. Ну, як ми будемо заходити, виходити, великий перепад FPS, це буде, воно дуже відчувати. Звісно, кому хто і так може грати, бачите, 40. І тут раз повертається, і воно гра стає повільніша. Такі просадки. Коли гра знаходиться на 30, все воно плавненько, все дуже чудово грається. Тобто з великим задоволенням. Як би сказати, консольний experience. Ну що ж, ви побачили, що тримається гра, працює, що можна все це грати спокійно. Тепер перейдемо до робочого столу, я покажу, як поставити цей мод. Для цього нам потрібно, щоб у нас стояв Telegram, на якому буде зайти і скачати цей мод дуже зручно. І архіватор, щоб можна було цей мод розпакувати. Добре, зараз у нас завантажиться. Зараз я зроблю ближче. Заходимо в Telegram. Заходимо в мій канал. Ось він знаходиться, Stalker Optimization Steam Deck. Натискаємо завантажити. Завантажиться 8 кБ, всього кілобайт важить. Натискаємо. Відкрити через архіватор. Так, Extraction. Вибираємо папку Downloads. Окей. Так. Це закриваємо. Більше нам сюди не потрібно. Відкриваємо папочку, де завантажили завантаження, де мод, відкриваємо. Тут я більш для зручності зробив. Так, перше ми ставимо цей мод, ці два файли.
Скопірувати. Переходимо до домівка. Тут у вас буде виглядати ось так. Нажимаємо три полоски, показувати приховані файли. Переходимо далі. Папка Local. Далі Share. Вибачаю за мій англійський. Потім папка Steam. Потім папка Steam Apps. Так. Потім заходимо Common Data. І ви бачите у нас ці цифри. Тут у нас зберігається збереження для ігор. І як нам дізнатися, куди нам потрібно заходити, просто, наприклад, браузер пишемо Stalker 2 ID. Enter. І спускаємося CMDB. І в нас показується тут, що видно, ID, App ID. У нас 164 33 20. Це можна звернути. Знаходимо папку 164 33 20. Заходимо сюди. Заходимо в цю папочку. Driver C. Потім Users. Public. Ой, я вибачаю, щось я вже не туди зайшов. Users. Steam Users. App Data. Local. І бачимо папочку Stalker. Далі переходимо в Stalker, Save, Config, Windows. І сюди ми закидаємо вставити два об'єкта. Застосувати, перезаписати. І в нас ці два файла є. Так, з першим ми розібралися. Далі переходимо до завантаження. Заходимо в папку і нам потрібно цей мод. У кого може вже є, хто вже ставив, хто знає, у кого немає. Копіруємо цю папку. Копірувати, переходимо в Steam, бібліотека, відкриваємо Stalker. Натискаємо управління, переглянути локальні файли і відкривається у нас папка з грою. Потім далі Stalker, Content, Packs. І якраз бачимо ми цю папочку з модом. У вас може бути вона, може її не бути. Якщо немає, просто вставити. А в кого вже є, то видаляємо ті моди, які були там. Може, якісь вам потрібно, то залишаємо. Записати, застосувати для всіх, перезаписати. Ось і так. Ось і все на цьому.
Кому було корисно, ставте лайк. Дякую за увагу. Все буде Україна!